Мене часто запитують, чому саме православ'я? Хіба не всі, хто вірить у Христа, вже спасенні? Я відповім просто, без гордості, але з твердістю. Православ'я – це не просто одна з конфесій, це церква, заснована Христом, яка пройшла крізь гоніння, єресі, війни, модерн, постмодерн. І що саме головне, вона не зламалася. Протестантизм – це п'ятсот років. Католицизм із папським філіокве – це тисяча років. А православ'я – це дві тисячі років безперервної віри, переданої від апостолів через рукопокладення, через мучеників, через пустельників і через старців. Вони кажуть, тільки Біблія, але ж Біблію склала церква на соборах четвертого століття. Біблія вийшла з церкви, а не церква з Біблії. Вони кажуть, молитися святим не можна. Але церква молилась святим із перших віків. Святі не мертві, вони живі, тому що вони всі у Христі. Вони наша небесна родина. Вони кажуть, що таїнство – це символи. Але ж Христос сказав, хто не буде їсти тіла мого і пити моєї крові, не матиме життя в собі. Тому, дорогенькі мої, у православ'ї причастя – це і є сам Христос, це не алегорія. Вони кажуть, монахи зайві і не потрібні. А я вам скажу так. Покажіть мені вашу пустелю, де старець сорок років молиться за світ. Покажіть мені святість, що світиться. Покажіть мені у вас нетлінні мощі. Їх нема, бо у вас немає повноти благодаті. Я не суджу нікого, але я кажу вам, православ'я – це релігія. Це життя, це Христос, який дихає у таїнствах. Це святі, які живуть. Це церква, яка не змінюється з часом, бо живе вічністю. Якщо ти шукаєш істину, то прийди і побач. І не я тебе переконаю. Сам Бог торкнеться твого серця. Залишайтеся з Богом.